Вітаю, друзі! За період між відео у нас було 2 дні продажів на сайті інтернет-магазину Національного банку України. Це 30 травня і сьогодні 6 червня. 30 травня ми купували рол обігових монет «Служба транспорту». Так. Забігаючи наперед, хочу сказати, що я не планував знімати розпаковку цього рола, так, тому що трошки важко продати ці монети. Є роли обігові, які продаються по номіналу чи поступають в магазини по номіналу. От, і я не хотів його розпаковувати, тобто не бачив в цьому потреби. Але так як Національний банк України ввів ліміт, що можна було замовити 2 одиниці, по суті, на одну доставку, так, то я вирішив ще все-таки цей рол замовити і зняти розпаковку. Тому скоро на відео ви його побачите, так, але на даний момент ще замовлення не оброблені і, відповідно, немає що розпаковувати. Тобто тільки почали появлятися повідомлення про те, що банк взяв замовлення в обробку. Також в цей день, 30 травня, можна було купити роли попередні, які випускалися, звичайно, в меншій кількості, і був рол ТРО, тобто за 2022 рік. Я його не зміг зловити, але колега, який також займається нумізматикою, зміг виловити цей лот, і, по суті, він його замовив для мене. Тобто я оплатив своєю карточкою, так, але лот прийде мені. Відповідно, цей лот у мене вже буде в колекції. Тепер у мене є всі роли, які випускалися, так, з 2022 року. Ну і про це ми подивимося відео, коли вони будуть розпаковані. Що стосовно сьогоднішньої продажі, то я зміг зняти на відео, як це відбувалося, і хочу сказати, що є трошки дивні цифри. Тобто продаж почався о 10-й, в принципі, без запізнень. Було виставлено 19 тисяч монет кримсько-татарський орнамент Орньок, але в 10:03 залишок монет на складі було 0. Тобто 19 тисяч позицій по одній позиції в руки були продані за 3 хвилини. Тож ви це зможете переглянути на відео, так, і подивитися, як це відбувалося. Ну, як я сказав раніше, так як інтернет-магазин Національного банку України ще не обробив замовлення від 30 травня, то сьогодні ми подивимося на поповнення з інших площадок, з інших сайтів, так, а саме у нас поповнення з Violity.
Вітаю, друзі! Сьогодні 6 червня. Так, стартує продаж монети Орньок, кримсько-татарський орнамент. Очікується більше 19 тисяч монет сьогодні, так, при тиражі 50 тисяч, тобто це, напевно, половина від того, що має реалізуватися. У нас хвилинна готовність, можна сказати. Так, ціна має бути 165 гривень в сувенірному пакуванні. І от уже чекаємо останню хвилинку і будемо намагатися придбати. Подивимося, як це відбувається.
От, я думаю, що буде ще один день продажів, тому що заявлено 60%, так, і це 30 тисяч від 50 монет, а сьогодні трошки більше половини від заявленого, тобто 19 тисяч. Просить ввести капчу. Не сподобалася капча, просить світлофори. Моя позиція в черзі 4830. Ну, я так розумію, залишилося просто дочекатись. Так, на сайті онлайн 15 тисяч, ну тому, певно, така черга велика. Як бачимо, 800 вже продано. 14 тисяч продано, моя черга вже 2000, досить швидко це все відбувається. 1500 моя черга, 927. Ну, я думаю, що буде все як і з минулими монетами, так, тими, які не досить популярні. Тобто монетка просто перейде в корзину. Ну і кількість одна штука на одного покупця. Так, моя черга, бачили, була перший, так, і відповідно монетка легко додавалася. Я просто натискую «Оформити замовлення». Так, сьогодні мене більш на цьому сайті нічого не цікавить, заберу цю монетку, от, і буду відмикатися. Не знаю, чи схоже це на правду, так, але от я зайшов 10:04, 10:03 навіть це вже було. На сайті залишилося 0 монет, тобто з 19 тисяч, так, онлайн 15 тисяч 990, тобто ми ж розуміємо, що не могли купити 15 тисяч, 19 тисяч монет. От, і як бачите, зараз на складі залишилося 0 монет. Тобто або якийсь глюк знову з продажами, так, або ці монети прибрали. Або це новий рекорд, за 3 хвилини викуплено 19 тисяч монет.
Що ж, як на мене, я гадаю, що 19 тисяч монет за 3 хвилини – це надто велика швидкість. Так, можливо, дійсно покращили роботу сайту, можливо, дійсно є якісь зміни, можливо, ця система з чергою все-таки це прискорює, тому що кожен отримав монету в корзинку. Але, як на мене, цифра 19 тисяч монет за 3 хвилини, ну, як на мене, звучить досить-досить швидко. З іншої сторони, цього часу, в принципі, цілком достатньо для того, щоб вашу монету покласти в корзину, так, де вона буде очікувати оплату. Але давайте згадаємо про помаранчеву кнопку, яка з'являлася так, що очікуйте перевищену кількість там замовлень, кількість позицій. Тобто нас раніше заставляли чекати, поки оформляться замовлення. А тут виходить, що цього оформлення вже якби немає, так, просто монета потрапила в корзину. Ну, висловіть свою думку, залиште коментарі, що ви думаєте про розпродаж за 3 хвилини 19 тисяч монет. А зараз давайте перейдемо до огляду поповнень, так, і почнемо з ось такого от пакуночка. Прийшло воно до нас Укрпоштою, запаковано в пакетик, звичайний, тобто не фірмовий. І це знову до колекції моїх пакунків, тобто знову до нас приїхали ось такі от монети від людини, яка палить. От цей раз трошечки цікавіше, тому що монетка була замотана в ось таку от пакунок. От, не знаю, чи це якісь обрізки штанів, так, чи це якісь інші, ну, щось похоже на якийсь одяг на полоски. От. І тут у нас приїхала ось така от монета. Це у нас монета Анна Ярославна, так, королева Франції. Пам'ятаєте, є монета Єлизавета Ярославна, так, яка виходила не так давно, чи 21 чи 22 рік. От, а ця монета у нас виходила в 2014 року. Досить дорога монета, і це, напевно, одна з найдорожчих монет, яку я купував на вторичному ринку. Тому що, як правило, я вишукував там якісь особистості, так, ну, там, спочатку там в межах 50-100 гривень, потім ціни виросли десь до 150 гривень. От зараз уже позиції, яких у мене немає, це приблизно 300 гривень, так, за монетку, там плюс-мінус 50. От, і ця монетка була придбана за 816 гривень. Монета в дуже хорошому стані, так, немає якихось нюансів особливих. От, монетка має гарне чисте поле, можете подивитися. І рішення про придбання такої монетки було, якби, ну, з однієї сторони спонтанним, так, а з іншої сторони, ну, от є оце виступає трошечки конденсат на монетці. От. А з іншої сторони, воно було не досить спонтанним, тому що ця монетка не так часто зустрічається. Так, от є вже певні монети, які я слідкую, і навіть на тому самому Violity, тобто, ну, одна-дві позиції, десь через якийсь там термін, 2 тижні, 3 місяці, з'являється ще якась позиція. А от оця позиція, вона не досить часта. Я за всю історію слідкування на Violity, ну, те, що я звертав увагу, вона мені десь потрапляла на очі біля 2-3 разів. І побачивши гарний стан монети, тобто я вирішив її забрати. Давайте ось так глянемо Збільшено, так, щоб ви роздивилися. Ну, хороша монетка, немає дефектів, немає ніяких таких от нюансів. Я думаю, що дуже добре видно, що поле чисте, так? От. І ця монетка займає позицію свою в колекції. От. Ну, пам'ятаєте ви, я показував коробочку, так, де я їх зберігаю, і зробив я собі такий, якби, папірець, на якому я відмічаю. Так от, це була 90 монета, 90 монета з Нейзильберу із серії «Видатні особистості». Місце закрите, так? І можемо переходити до огляду наступної монети. Наступна монета до нас приїхала уже також Укрпоштою, але вже у вигляді просто листа. Була запакована в файлик і була запакована ось так от в пакетик зіп. От. Ну, цією монетою я розчарувався. Так, я дивився на лоті, що капсула була поцарапана, тобто я це чітко усвідомлював, капсула не є проблема. Але в описі лоту автор написав, що стан банківський, монета не відкривалась, ну так як дехто любить писати. От. І я, коли отримав монетку і коли я заглянув всерединку, то я був досить сильно розчарований, тому що, ну, я би не назвав це банківським станом. Зараз я вам її покажу, так, ми вже її оглянемо. Ну, те, що монета могла пожовтіти від часу, це також не проблема, так? Але мені не подобаються ось ці от сліди на монеті, ось такі от нюанси. Я би це не назвав банківським станом, так? Тобто це явно, можливо, це все-таки якийсь окисел, так, і, можливо, все-таки я зможу її змити, цю монетку. От я цього не пробував ще робити, тому обов'язково я хочу попробувати, але мені ось оці нюанси і оці потертості не подобаються. Тобто монета була куплена за 300 гривень, в принципі, це, можна сказати, майже ринкова ціна цієї монети. От, і я думаю, що можна було придбати її в кращому стані. Чуть не впустив монетку, вибачаюсь, буває, трошки мені в рукавичках незручно. От, хоча поле хороше, так, ну от, вроді би воно не таке от і погане, ну, але на банківський стан це не похоже. І капсула була настільки потерта, що цього всього не було видно. Я поки що переложу її в нову капсулу, так, тому що мити зараз я її не буду. От, але все одно, якби, враження від цієї монетки в мене не дуже приємні.
Це у нас Сергій Всехсвятський. Після миття Сергію Всехсвятському стало трошечки краще, так, пропав оцей от жовтий наліт. Ну, але все одно ось оцей от слід на полі він залишився, так, він нікуди не дівся, його видно. Ось такий у нас реверс і ось такий у нас аверс. От. І те, що я говорив на рахунок новизни монетки, так, тобто, що монетка нова в банківському стані, в нас є забій на гурті. Це також було ще виявлено при розпаковці початковій лота, я просто про це забув згадати. Відправляємо в капсулу новеньку. От, і ставимо на своє місце. Так, ну і давайте глянемо ще одну монету, так, ще одну посилочку. Ця посилочка до нас приїхала через нову пошту. От, і так само була запакована між двома картонками чи трьома, так, ось таким от чином. Тобто вирізане таке місце під монетку, досить тісно, щоб вона не бовталася, щоб вона не псувалася. От, це у нас монета 650 років, перша письменна згадка про Вінницю. Монетка в хорошому досить стані, так, і в принципі і капсула непогана, і монетка непогана, але є ось ця невеличка жовтизна, причому вона більше по краях. Тобто, якщо роздивитися цю монетку, зараз трошки вже освітлення таке не зовсім у нас біле, так, я спробую. От так ще гірше, напевно. Ще більше фокусується, так? Вона жовтить, чітко видно, що по гурту монети і по буртику. Недобре відкривати. Коли робиш комфорт монеті, незручно собі, так? Рукавички вроді би для монети, але мені в них незручно. Ось, давайте я охайно візьму цю монетку. Так, це у нас 5 гривень. Перша письмова згадка про Вінницю. От, і, в принципі, поле монети чисте, так, немає якихось слідів, немає якихось коцок. Але якщо подивитися, то видно, що пішло пожовтіння по канту монетки. Це у нас реверс. І давайте подивимося на аверс монетки. Так, на аверсі у нас зображений фонтан в місті Вінниця. В 2017 році я мав нагоду побачити це світлове водяне шоу. Так, досить красиво, досить ефектно, дійсно таке щось неймовірне. От, 5 гривень номінал у нас і рік карбування 2013 рік, Національний банк України. От, монетка в хорошому стані, так, бачу, якась є от крапочка незрозуміла, чорненька. От, але не буду її зачіпати, не буду нічого робити. Тобто монета в хорошому, чудовому стані, так, і ну, просто не хочеться їй зашкодити. Ось такі от у нас поповнення. Так, я думаю, що ми капсулу замінимо. В принципі, ми їх для того і замовляємо, так, щоб цю монетку вже відправити на зберігання. От, зараз я візьму нову капсулу. От, без царапинок, без подряпинок, так, і ми в неї помістимо нашу монету. Придбав я цю монету за 470 гривень, так, це десь трошечки вище за ціну ринку, ту, що показує сайт UACoins. Але так як і з монетою Анна Ярославна, я дивлюся, як я сказав, на кількість пропозицій. І от на цю монету була одна єдина пропозиція, так, вона висіла довгий період в мене в бажаннях, тобто я її хотів придбати. От, і одна людина почала цікавитися, тобто просити додаткові фото. Все, я ці фото так само з інтересом розглядав, мені було цікаво, так, і я зрозумів, що я цю монетку хочу. Людина почала торгуватися, пропонувати меншу ціну, автор відмовився, так, чи продавець лоту. А я дождався останніх хвилин продажу і по ціні, яку встановив автор, тобто зробив ставку і, відповідно, автопродажем цю монету отримав. Ціна ринку десь 450, там плюс-мінус пару гривень, так, взяв за 470, от, і сторгувалися на рахунок доставки, тобто відправив там певним хитрим способом, як документи, для того, щоб трошки здешевити доставку. В принципі, мене все влаштовує. Гарненька ось така от монетка, так, серія «Старовинні міста України» чи стародавні, от, і буде поповнювати мою колекцію. Що ж, на сьогодні це всі поповнення, так, їх небагато. Чекаємо уже нові монети і нові роли обігових монет від Національного банку України. І будемо робити нові огляди, нові розпаковки і знімати новий контент. Дякую всім за перегляд, до нових відео, до нових розпаковок. Слава Україні та героям слава!